Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо усіх слухачів і глядачів Радіо Трек. В ефірі «Відкритий мікрофон». Мене звати Оля Мартинюк. І ми всі в передчутті нового опалювального сезону. Нас уже попереджають про те, що зима буде дуже і дуже непростою. Зараз ми будемо говорити з людиною, як ніхто добре знається на питаннях опалення Рівного. Це директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, ви дивилися серіал «Гра престолів»?
Якраз належу до тої категорії людей, яка, на жаль, цього серіалу не дивилася. Багато за нього чув, але не бачив.
Так от, усі герої цього серіалу, навіть якщо вони не дивилися, але певно чули, вони найбільше чого бояться і найстрашніше, що може статися, це е, зима. Вони завжди кажуть, зима, скоро прийде зима, зима вже близько. Коли ви чуєте такі слова, які у вас виникають відчуття?
Ну, повної готовності, зібраності, зима – це те, для чого ми працюємо. Тобто це є до певної міри виклик, але це є наша робота, і ми завжди кожного року протягом літа пам'ятаємо, що буде зима, і потрібно до цього готуватися.
Ну, я знаю, що у вас, коли закінчується один опалювальний сезон, уже наступного дня починається підготовка до наступного. Зараз уже пройшло е, фактично три місяці літа, практично вже вересень добігає до завершення. Що вдалося зреалізувати? Можливо, якісь амбітні плани?
Ну, амбітних планів на цей рік ми, на жаль, таких уже перед собою не ставили. Була, ну, є зараз війна в країні відбувається, і найбільш амбітним планом це без проблем пройти наступний опалювальний сезон. Це, я рахую, вже буде, можливо, зустрінемось п'ятнадцятого квітня наступного року і вже будемо говорити про це як факт, який склався, і цим будемо пишатися.
А які роботи, можливо, ще до початку опалювального сезону плануєте виконати?
Ну, фактично всі роботи, які ми планували, виконані. Єдине, є в нас ще співпраця спільно з міською владою і спільно з міжнародною організацією ю ес ей ді. І очікуємо ось на ось три когенераційні установки, які будуть генерувати майже три мегавати додаткової електроенергії. Я думаю, що як, ну, що нам вдасться його реалізувати, а ми плануємо до нового року цей проект реалізувати, то в місті з'явиться ще плюс майже три мегавати додаткової електричної потужності, що буде е, цієї зими, думаю, дуже і дуже доречно.
Знаємо, що у місті проводили тренування на випадок блекаутів. Ми вже з вами <laughs> минулого року про ці, це говорили, але тепер йдеться про мобільні дизель-генератори, які дають можливість там подавати воду і, власне, забезпечувати живленням котельні. Ви брали участь у таких навчаннях?
Так, звичайно, вже того року в нас нам міська влада близько, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять двадцять шість генераторів таких передавала. Ми їх всі підключили до нас найбільших об'єктів, ми їх всі випробували, регулярно тренувалися на них, тобто навіть якщо не було відключень, ми просто перевіряли готовність цього обладнання до старту. В принципі, можна сказати, що воно згодилося, не згодилося, але не використовувалося геть повністю так під повним навантаженням. Цього року є додаткове обладнання, воно все буде розставлено по нашим об'єктам. Також ми зробимо повні пуски і на випадок блекауту, в принципі, ми вже більш підготовлені, як минулого року.
Це що стосується підготовки міста, що стосується підготовки тепловиків, але, очевидно ж, підготуватися мають і О С Б Б, і управлінські компанії. Є до них якісь вимоги щодо підготовки до зими?
Звичайно, є правила підготовки до опалювального сезону теплових господарств, там є також і житлові будинки, і будь-яка організація, і той перелік він був, є і буде. Якщо так почати тепло урівняти, якби дві сторони одної медалі, є ми, які генерують тепло, які доставляють його до будинку, і є сам будинок, О С Б Б або управлінська компанія, яка має бути готова прийняти це тепло і розподілити його вже по своїх споживачах. І тому е, підготувати котельні і теплові мережі цього недостатньо. О С Б Б повинно підготувати і своє господарство, внутрішньобудинкові мережі, там елеваторний узел, регулюючі клапана, повітряники, там ціле господарство, яке також потребує уваги і потребує певних робіт.
Внутрішньобудинкові мережі, так?
Вони також повинні це все підготувати для того, щоб протягом опалювального сезону не виникало ніяких проблем з розбалансуванням, з поривами. На п'ятому поверсі гріє, на першому не гріє, півбатареї гріє, не гріє, щоб це все цього не було або оперативно воно усувалося протягом літа, О С Б Б також повинні проводити ряд заходів.
Чому так важливо е, цим будинкам отримати акти готовності?
Е, готує О С Б Б, нас лише е, ми засвідчуємо те, що вони готові. Тобто вони, ну, підписання цього Так, вони мають нам показати.
Прийняти теплоносій, так?
Взагалі в правилах написано, що теплопостачаюча організація без цього акту готовності взагалі не має подавати теплоносій до будинку, бо він не готовий. Так як не готовий будинок, який підключений до загальної системи опалення, ставить під загрозу і якість, і надійність опалення інших будинків, які готові. Тобто ми повинні це засвідчувати. Ну, як мінімум, О С Б Б повинні підготувати цей будинок, щоб він був готовий. Підписаний, не підписаний, знову ж таки, це вже більш юридичного характеру має, але я б на місці голови О С Б Б, маючи підписаний акт, спав би спокійно. Тобто він засвідчує те, що він все, що від нього вимагалося, він виконав. Далі відповідальність е, за якість тепла лежить повністю на нас.
Що я, як мешканка багатоповерхового будинку, що мої сусіди чи інші рівняни можуть е- зробити, аби перевірити, як підготувалися наші О С Б Б і управлінські компанії? Як ми можемо це як проконтролювати?
Ну, банально вимагати голови О С Б Б акта показати підписано, якщо документально, якщо цього нема, спуститися в підвал і, в принципі, ну, для того трошечки освіти сантехніки повинна мати. Але, ну, е, е, запірна арматура, чи вона робилася, чи не робилася, воно видно. Е, наявність манометрів, термометрів видно. На горищах чи крутяться ті повітряні крани, чи вони позакисали, на них куча накипу, воно, в принципі, видно.
Угу, угу.
Пошкоджена, не пошкоджена ізоляція також, в принципі, достатньо видно. Але щоб не ходити по підвалу, не кормити блох, як то кажуть, банально є документ, який передбачений чинними правилами, і якщо є підпис представників Рівнетеплоенерго, значить, в принципі, можна спати спокійно.
А з вашого досвіду на сьогоднішній день, можливо, знаєте якийсь відсоток чи кількість будинків, які вже провели таку підготовку і, в принципі, готові, попри те, що опалювальний сезон ще, ну, от не прямо зараз?
Відсотків двадцять.
Ну, це вже початок. Дедлайн коли настає?
Дедлайн п'ятнадцятого вересня правилами.
О, тобто ми вже пройшли цей дедлайн, і у нас двадцять буде.
Ми вже пройшли. Ну, геть такий де-де-де, геть, геть дедлайн, це початок опалювального сезону, це п'ятнадцяте жовтня.
Літо – це ще й прекрасний час, крім того, щоб підготувати будинок до зими, провести повірку лічильників. Скажіть, хто відповідає за цю повірку теплових лічильників у будинках, хто має за це платити? Бо, наприклад, у моєму будинку ми всі попередні роки оплачували своїм коштом. І десь замовляли в Київ, чи куди той лічильник возили, чи що.
Ну, як... Е, взагалі, як в будь-якому випадку оплачує кінцевий споживач. Тут воно питання, як воно забито, чи воно забито в гігакалорію, чи воно окремо робиться. Зараз е, вартість повірки забита в так звану абонплату. Абонплату, яку ви платите за тепло, входить туди, є частка е, коштів, яка йде на повірку. Тобто на сьогоднішній день люди, які платять абонплату Рівнетеплоенерго, перекладають цей обов'язок щодо повірки теплових лічильників на Рівнетеплоенерго. Цього року ми повірили десь близько, може помилюся в цифрах, близько чотирьохсот двадцяти — чотирьохсот тридцяти теплових лічильників. Ну і ще, в принципі, не встигли всіх назад, десь біля тридцяти ми ще після повірки повинні встановити назад. Але з введенням абонплату відповідальність за повірку теплових лічильників загальнобудинкових, наголошую, лягає повністю на Рівнетеплоенерго.
Літо також час, коли ми знаємо, що можливість для багатьох погасити борги. Бо попри те, що ми платимо за опалення виключно впродовж опалювального сезону, багато хто для себе сам вирішує, що буде платити там впродовж року, скільки може. Яка у нас ситуація була на кінець опалювального сезону і яка буде, ну, приблизно за вашими очікуваннями на початок, що у нас з боргами населення?
Ну, борг, на жаль, за цей рік, в принципі, дуже зріс. Порядка сто мільйонів різниці між опалювальним, між минулим опалювальним сезоном і цим минулим опалювальним сезоном. Багато хто, як ви кажете, зробив собі двоставковий тариф і оплачує частину Літом. Але біда в тому, багато хто вирішив, що він взагалі не буде платити.
Угу.
Так як було ряд законів, багато обіцянок, і, можливо, в населення склалось враження, що а, спишуть. Не спишуть, борги є, борги є перед Рівнетеплоенерго, Рівнетеплоенерго боргує за газ, на Рівнетеплоенерго подають в суд, і ці борги нікуди не ділися, їх потрібно оплачувати. Ми активізували роботу з виконавчої служби, об'їжджаємо квартири, описуємо майно, виконавча служба арештовує рахунки або пенсії.
Це вже у випадку, коли є виконавче провадження.
Так, ну, судовими порядка тисяча двісті, мабуть, за судових позовів виграли за минулий, ну, за рік, що минув.
Угу.
В принципі, далі продовжуємо цю роботу, передаємо виконавчу і далі працюємо з боржником. В принципі, цього всього можна уникнути. Не потрібно платити ні судових, ні виконавчого збору. Ми розуміємо, що, ну, війна на дворі і не все так просто. Підходьте до нас, будемо укладати чи договір реструктуризації, чи розтермінування, під кожного будемо знаходити якийсь випадок.
А яка відмінність від договору реструктуризації і розтермінування?
Ну, фактично те саме. Тобто той, е, фактично людина, яка має, допустимо, сто тисяч боргу, ми там десять, дванадцять, п'ятнадцять місяців розбиваємо рівні частини, можливо, перший зазвичай ми вимагаємо тридцять відсотків, перший платіж для того.
Платежів
Ну, в ситуації тут треба кожному підходити індивідуально, я розумію, що ситуація непроста, в кожного різні моменти. Плюс до договіру, в кого немає субсидії, теж багато приходять пенсіонери до мене на особистий прийом. А, а, в нас пенсія чотири тисячі, як ми можемо потягнути? Ну, для того є субсидія. Питання, чого не дають ту субсидію. Якщо це впирається все борг, укладається договір реструктуризації, і, в принципі, це дозволяє е, отримувати субсидію і якось з цієї кабали вийти.
отримувати субсидію.
Ну, якщо в тебе прописано десять людей або живе п'ять студентів, ну, то вибачайте, але то вже занадто хитрі, як то кажуть, люди.
Договір реструктуризації, крім очищення совісті боржника, які ще має переваги?
Ну, фактично ви розсрочку платежу без проценту. Та чим, <laughs> чим, чим такі кічиться багато <laughs> торгових закладів, перед тим скрутивши ціну, але тоді ви уникаєте судових витрат і виконавчих витрат.
Ну і можливості
І можливість отримати ту ж саму субсидію.
субсидію. Так, якщо є борг на опалення, можна укласти договір реструктуризації, звернутися до органів соцзахисту і, власне, оформити е, субсидію, якими вони будуть, дізнавайтеся на сайті Радіо Трек. У нашому ефірі директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук, і ми говоримо про важливе, про підготовку до опалювального е, сезону. Е, в одному із ваших попередніх інтерв'ю іншим виданням е, якось прозвучала фраза, що нібито воду гріти бойлером виходить дешевше, ніж отримувати її е, централізовано. Правда це чи...
Ну, це я особисто робив у себе вдома такі експерименти.
чи...
В випадку, в моєму випадку, там кожна як по-своєму, але коли є лічильник за гарячу воду, є лічильник за Електроенергію на підігрів я особисто при нинішніх цінах витрачаю менше.
Навіть при тому, коли тариф став два сорок за кіловат.
Так, звичайно.
Тому що ще років шість-сім тому е, з нами співпрацював один фахівець, і от він наводив реальні розрахунки щодо вартості прийняття ванни, навіть не душу, а ванни. І тоді виходило, зрештою, що приймати ванну з централізованим гарячим водопостачанням, е, він навіть закладав там температуру п'ятдесят шість градусів, що виходить, ну, дешевше, ніж бойлером. Ну, це було, кажу, років шість-сім тому.
Наразі є в нас, знову ж таки, втрати, які пов'язані саме з станом внутрішньобудинкової системи опалення. Як функціонує система гарячого водопостачання? Вона постійно є на циркуляції, постійно є втрати. І чим менше в будинку, де немає розбору, тобто на момент підключаємо будинок, подаємо туди гарячу воду, товариство вже несе, несе втрати на електроенергію, на підігрів тепла, рушникосушки гриють, але при тому всьому люди не беруть. Або ранок, або пізно, або ніхто не хоче, або дорого. Затрати є, реалізації жодної нема. В кінці воно все одно лягає на собівартість. Ну і саме, можливо, найбільший фактор, який впливає на те, що це дорого вода і невигідно, крадіжки банальні. Фактично є будинки, куди заходить сто кубів в будинок, по загальнобудинковому лічильнику ми ставили, засікали, а на лічильниках сорок кубів.
Угу.
Оказується. Магніти, там такі інші способи, ми з цим боремося, ставимо протимагнітні пломби, але по факту це все лягає в собівартість і, ну, по факту все рівне, в тому числі і в теплі, платить за тих, хто воду то банально краде. В таких випадках, да, звичайно, це вигідно, коли в тебе прописана одна людина, а проживає десять.
Ну, але і по нормі платить, тоді дешевше виходить.
Коли, да, коли магніт стоїть на лічильнику і немає магнітної пломби, так, звичайно, це вигідніше.
Окей, які перспективи, що у нас буде гаряча е, вода зимою?
Ні, ну, зимою, звісно, ми подаємо гарячу воду, ми робимо все, що від нас вимагає міська влада, але знову ж таки ми помітили тенденцію до того, що її майже ніхто і не бере. Тобто те, що я зробив е, в себе, як господар, я порахував, мені банально це невигідно. Я так розумію, не один я здогадався так зробити. І от на Пасху ми подавали гарячу воду, ну реально там за декілька днів все місто, ну не все місто, ті ділянки, де ми подавали гарячу воду, взяло п'ятдесят кубів, там по сто літрів води за три дні на одну людину. Економічно воно невигідно.
Чи можна офіційно відмовитися від гарячого водопостачання? Що для цього треба зробити?
Для того відключитися всім будинком.
Всім будинкам, тобто по, по одній квартирі не...
По одній квартирі, на жаль, того не передбачено. Всім будинком, але тоді, як коли відключається всім будинком, помимо того, що перестають приходити рахунки за гарячу воду, відпадає потреба в постійному, в постійній повірці лічильників тих, що є в квартирі, зникає абонплата. Знову ж таки, влітку, і навіть коли не подається гаряча вода, є абонплата на опалення, яка передбачає ряд послуг, так само є абонплата на гаряче водопостачання, на обслуговування того самого рахунку, навіть якщо гаряча вода не подається.
Тому теж я розумію людей, які користуються постійно бойлером і мають сплачувати якийсь рахунок. Будинок відключається, все, розійшлися.
О, такі приклади є у нас, до речі, в місті?
Маєте воду, <laughs> маєте воду з бойлеру. Десь близько п'яти-шести будинок пішли по такому принципу.
Зрозуміло, будемо, хто хоче, зможе переймати їх досвід. А давайте про загальнобудинкові проблеми. В попередні опалювальні сезони, коли з'явилася плата за місця загального користування, ну, багато людей переймалося, що за що ж я плачу, як у мене навіть батареї в під'їзді зрізані. Чи були такі випадки, що ці батареї назад приварювали?
Не, не пригадую. От відверто кажучи, ну, можливо, ми не володіємо достатньою інформацією, так як, в принципі, те, що відбувається в будинку, і ті самі батареї приварювати, вирізати зобов'язання або голови О С Б Б, або управлінські компанії. І вони далеко не завжди нас кличуть чи з нами консультуються з приводу будь-яких робіт, які проводяться на внутрянки. Можливо, такі випадки були, але нам про це не відомо.
Зрозуміло. Тоді питання, чи от прогнозуючи наступну зиму, чи дивилися ви вже прогнози, яка буде та зима, холодна, не холодна, і як від, власне, цих прогнозів залежить витрата газу для подачі теплоносія рівнянам? Ну,
В тариф ми закладаємо, коли ми рахуємо наші витрати, в тариф ми закладаємо за останні три роки, орієнтуючись також на довідники кліматології. В принципі, останні три зими було досить теплі, але якраз мене особисто це лякає. Немає якихось прогнозів, закономірностей, але шістнадцятирічний досвід роботи в теплоенерго підказує, що не,
що час холодної зими настав.
та, що не буває чотири зими підряд теплих.
А як у відсотках, наприклад, зростає витрата е, тепла там, чи газу на подачу цього тепла, зважаючи на прогноз? От відносно тепла зима минулорічна, і уявімо собі там мінус п'ятнадцять, мінус двадцять в майбутньому опалювальному сезоні.
До двадцяти відсотків.
А як у нас, до речі, з цими лімітами газу? Ми якісь підписуємо вже угоди, якісь...
Угода підписана і ліміт газу підписаний на рівні минулого року. Тобто, в принципі, минулого року нам вистачило, там є деякі особливості. Якщо ми в одному місяці економимо нам газ саме по пільговій ціні, так зване П С О, обсяг один, десь сім гривень, ну, кінцева ціна на котельні це більше дев'яти гривень за куб, дев'ять сорок вісім, може помиляюся десь. Цих об'ємів повинно хватити. Тобто навіть на досить холодні зими, але тут, в принципі, цього вдалося досягти саме через твердопаливний котел.
До речі,
Завдяки їм ми маємо достатньо газу на минулий і маємо достатньо газу на цей опалювальний сезон.
а нагадайте, який у нас відсоток котелень, які працюють на газу, і тих, які працюють на біопаливі?
Ну, на, якщо говорити про, про штуки, так сказати, з двадцяти дев'яти котелень в Рівному у нас п'ять є які мають твердопаливні котли. Якщо по потужності, то це десь близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків теплової потужності.
А економія газу, яка у нас виходить?
Ну, відповідно, двадцять-двадцять п'ять відсотків ось нам економія.
До речі, ви згадали про П С О, там асоціація міст, здається, десь на початку вересня щось било на сполох, що нібито з першого вересня е, призупиняється дія П С О і що теплопостачальники, ну, не матимуть змогу отримувати цей дешевший газ для населення. Що змінилося за цей тиждень, чи в чому проблема була?
Ну, була проблема не в П С О для населення, є проблема в П С О для категорії інші. Тобто діяв мораторій, який заморожував ціни на тепло, ну і відповідно завдяки чому ми отримували пільговий газ якраз для
Це бюджетники, юридичні особи, ФОПи.
бюджетники і так, юридичні особи ФОП. Якраз саме це і змінилось. Для населення нічого не зміниться ні в ціні, ні в чому.
Угу.
Буде так, як минулого, як позаминулого років. Зняли мораторій на бюджетні організації і на категорії інші. Але, в принципі, водночас і газ подешевше. Поки що. Обсяг два, так званий, який ми використовували категорії інші. Так що говорити, що це погані новини, поки що рано. Тобто ми робимо відповідні розрахунки, але, в принципі, якщо ринок, знову ж таки, нас можуть правила помінятися і завтра, післязавтра, і ще сьогодні до вечора. Якщо ринок газу, ринок теплової енергії, ці умови, в яких ми зараз працюємо, не зміниться, то взагалі тариф би економічно обґрунтований. Зараз не говорю про те, що застосовується, для категорії інші повинен впасти.
Угу. Було б добре, про яку, до речі, ми саме ціну говоримо, по якій ціні ми отримуємо газ для населення і по якій для категорії інші.
По категорії інші, минулі роки, позаминулі продавався по тридцять вісім гривень за куб. Зараз, зараз він складає близько двадцяти одної гривні. Для населення як був, ну, кінцева ціна, це я говорю, з П Д В, з доставкою, з розподілом, з усім, більше дев'яти гривень для населення, він як був, так і лишається. Взагалі ринкова ціна зараз, якщо подивитися постачальників, коливається від двадцяти до двадцяти п'яти гривень. Єдине, що більшість постачальників газу вимагають оплати наперед.
Болюче для вас питання. Різниця в тарифах. Яка у нас сума накопичена і ми триста мільйонів гривень різниці у тарифах.
триста мільйонів.
Яку частину з цієї суми вже вдалося отримати з бюджету?
Ноль.
Ще досі нічого не перерахували, але ж нібито були сесії, де говорили про виділення цих коштів.
Були сесії, говорили, але ми говоримо якраз про державний бюджет. З міського бюджету програма, яка діяла на компенсацію різниці в тарифах, це було позаминулий рік. В принципі, місто повністю своїх зобов'язань дотримувалося.
Угу.
І завдяки цим коштам фактично Рівнетеплоенерго вижило, система теплопостачання вижила і дозволила підготуватися як до минулого опалювального сезону, і, в принципі, і, і зараз ми не розвалились саме завдяки цим коштам.
А з державного бюджету на сьогоднішній день не перераховано нічого. А які перспективи є?
Обіцяють до кінця року.
До кінця року <laughs> час ще є, будемо сподіватися на краще. До речі, про оплату ми тут з вами вже згадували: абонплата, абонплата, абонплата. А, які ви робите кроки у питаннях зручності, там, діджиталізації системи оплати платежів? Наведу приклад. Сплачуємо там через інтернет-банкінг рахунки за тепло, а абонплата після того, як перший раз ввів той багатозначний рахунок, вона попала десь в папку інші. І це таки на одному банку і на другому. І ти її не бачиш. І треба знов-знов вводити цей, ну, рахунок сто-п'ятсот разів. І це так незручно. <laughs>
Розумію, ми це розуміємо, і ми вже працюємо над цим. Ми е, знайшли спеціаліста, довго шукали, ну, насправді то шалені гроші коштує, але, ну, але воно того варто. Ми хочемо зараз повністю перезапустити свій особистий кабінет в інтернеті. Якраз значну увагу приділяємо якраз зручності оплати для наших клієнтів. Роботи очікуємо завершити, так скажімо так, демо-версія та тестова десь кінець жовтня, початок листопада. Очікуємо вийти на фінішну пряму.
Ну, це буде круто.
Сподіваюсь, що ви, що сервіс буде відповідати <laughs> запитам.
Можливо, ще в майбутньому з'явиться оцей додаточок, де такі дві кнопочки тиць-тиць і все.
Так, ми цього ми, як сказати, цього ми ще поки не розробляємо, але той робимо особистий кабінет і ту базу, яку розробляють нам айтішники, для цього передбачає в подальшому і додатком розробку. Тобто перспектива, якщо поїде особистий кабінет з його всіма можливостями, функціоналом, тоді на базі цього кабінету, на базі того функціоналу плануємо зробити додаток.
Функціоналом. Ця подія заслуговує того, щоб її відсвяткувати. А якщо у вас є якісь звернення до рівнян, до споживачів ваших послуг, ви можете реалізувати це прямо зараз.
Основне звернення – готуємося до зими, будьте готові і, будь ласка, погасіть заборгованість за тепло. Ці кошти дозволять нам в повній мірі виконати всі заходи, необхідні для того, щоб ви і ми комфортно пройшли цей опалювальний сезон разом.
І тоді будемо у теплих домівках, будемо сподіватися з електроенергією і матимемо можливість подивитися будь-які серіали, правда?
Нарешті, може, подивлюсь «Гру престолів». <laughs>
Дякую.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.